Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні буде відео для того, щоб розуміти, як покращити автомат наш См сорок сім. Ми міняємо ось таку камеру, яка у замовника лопнула. Лопнула вона при використанні е, страйкбольних куль, до речі, нуль двадцять п'ять. В чому була проблема? Проблема була в тому, що людина передавила е, камеру Hop-Up, ну, не камеру Hop-Up, а саму давилку. Тобто, ось таким чином воно надавило дуже сильно на резинку. Резинка не пропустила кулю, натрамбувало і виламало. Ну, зараз заклеєно, тут видно контур, по якому було заклеєно. Виламало ось цю нижню частину камери Hop-Up. Було прийнято рішення, що ми замінимо на металеву від виробника Сіма камеру Hop-Up з металевою планкою, яка буде рухатись. Замінимо резинку на більш кращу, тому що та, яка була у нас, вона вже порвана, камера виламана. Ну, пропонувалось заклеїти камеру, але це недоцільно було, тому що приведе до такого, такої самої проблеми. Зараз ми все це зберемо, покажемо вам, як воно буде виглядати в зібраному стані. Протестуємо, спробуємо постріляти з новою резинкою. Резинка у нас м'якенька, набагато краще, ніж та, яка йде в комплекті. Побачимо, до чого це все нас приведе. Ми завершили зборку камери, встановили резинку, встановили планки, резинки на ось цих лямках, фіксатор. До речі, до речі, якщо ви хочете, ну, трошки покращити свій автомат, зробити металеву камеру, купити ось таку там резинку, більш-менш, це все у нас є. Але для того, щоб одіти сюди, камера дуже щільно е, заходить на сам стволик. Ви одягнули резинку на стволик, нагріли камеру, бажано її нагріти, тому що метал при нагріві трошки розширяється і трошки легше заходить. Якщо ви будете затягувати, ну, вставляти в камеру зі стволиком і резинкою, ну, буде дуже туго, по-перше, заходити, по-друге, буде виступати. Тобто, бачите, я надрізав трошки резинку для того, щоб вона не виступала і ось цей фіксатор нормально зайшов. Тому що не обріжете, ну, воно буде, не буде його фіксувати. Зараз воно намертво тут закріплено, немає жодного люфта, все, ну, тут стоїть як, коротше, як моноліт. Якщо ви будете вставляти і воно дуже туго заходить, ну, ви не роз-, не розігрієте, буде отаке. Бачите? Я витягував назад, тому що резинку перекосило, треба було поправити це все. І я її порвав в частині, де йде давилка Тому дуже обережно будьте. От зараз тут все нормально. Я не знаю, як там може якось так буде краще видно. Пупирьок. Ми налаштували пупир. До речі, до речі, як правильно це все зробити, як, ну, нормально налаштувати, щоб е, куля і не залишалась тут, не передавлювала, і в той же час була якась, ну, нормальна максимальна компресія при виліті кулі. Берете кульку, вставляєте в камеру до цієї резинки, вставляєте її вже в само, в саме дуло. Цей пупир буде, зараз покажу пупир. Оцей пупир зверху в цій частині, він буде, ну, його видно, там він невеличкий, він буде тримати кульку, вона буде знаходитись, я зараз покажу, в якій частині. Ось так беремо. Коли давилка, давилку шукаємо, давилку. Коротше, воно знаходиться ось в цій частині. Ось в цій частині кулька знаходиться, і воно її, якби ця давилка, вона тримає цю кулю. Коли нозл вже випускає повітря, воно створює тут давління, і куля вилітає і летить швидше, тому що компресія більша. Передавите, воно буде кулі просто випльовувати. Випльовувати вони при вильоті з дула будуть одразу падати. Тому як це зробити? Затикаєте ось цей отвір на стволику, затикаєте ось цей нижній сопло подачі куль. Вставили кульку, запхнули її, щоб вона була в проміжуточному цьому клапані. І дмухаєте. Якщо дмухаєте сильно, куля не вилітає, послаблюєте. Так само дмухаєте, якщо воно створює невелике, ну таке більш-менш середнє давління, і куля вилітає, це найкращий варіант, який можна зробити. Якщо ви, ну, якби не розбираєте, то вже налаштовуєте в зібраному стані. Це також ми покажемо, як що правильно зробити, щоб воно у вас працювало ідеально. Завершальний етап роботи. Відрізали шматок резинки від хопапу, тому що, ну, якби з нею вже нічого не зробиш, її просто викинути. І встановили його в проміжутку між, між камерою та цим гірбоксом для ущільнення, для більшої компресії. Зараз воно тут нормально прилягає, тому що коли немає гарної стиковки, пропускається повітря, втрачається потужність. Це також, ну, є, від цього є толк. Ви можете ту резинку, яка, наприклад, у вас залишилась стара, обрізати, так само зробити і поставити нову. Збільшити компресію, збільшити потужність.
Продовження покращення автомату, так як у автомата автоматичний режим нормально недопрацьований, жує, ламає, дробить кулі. Берете, у нас є тут ну, такі якісь звичайні там винтики, бажано загострені. Закручуєте саме в цьому положенні, тому що саме в цій частині немає ніяких там механізмів, які можуть пошкодитись. Закрутили, все, тепер іде блокування, не затягуйте його прям до кінця, нехай трошки виступає, щоб ви не нашкодили. Перемикнете на автоматичний випадково, натрамбує, поламає камеру. Це одне. Друге, трошки підрізаєте ось цю частину в автоматі, не в автоматі, а в магазині. Чому? Е, тому що коли ви вставляєте магазин, повинен бути характерний такий як звук, що він зафіксувався. Коли ось цієї модернізації немає, ви не підрізали, воно, ну, заходить, немає ніякого звуку. Тобто ви не розумієте, він у вас зафіксувався чи ні. Коли ви вставляєте його, давайте я отак поставлю. Отак поставлю його і дивіться. Ось характерний звук. Ось це означає, що магазин зафіксований. Коли ви таке не робите, цього звука немає. Ну і плюс це додає якби антуражності до самого автомату. Тому, ну, канцелярський ніж трошки. Не треба дуже сильно підрізати, бо буде тіліпатися. Вставили, він у вас, ну, дивіться, він не рухається ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад, він намертво стоїть. Це також є перевагою. Окрім того, що ми там камеру зробили, резинки і так далі. Окрім компресії потужності, треба, щоб і функціонал, ну, механічний був також доведений до ідеалу. Ми закінчили зборку автомату, встановлення металевої камери, ущільнення, заміна резинки. Гірбокс не чіпали, змащувати не потрібно. Кулі страйкбольні нуль двадцять три. Ось сама камера. Все, що було використано. Давилки, все інше. Давилку поставили тут сюди більш-менш нормально. Зараз будемо йти тестувати, налаштовувати хопап і відправляти замовнику. До речі, можливо, це в нових партіях така а, проблема. Дуже короткий шнур, який знаходиться в прикладі, виведений з гірбоксу. Щоб не рвати ось тут провода, тому що ми паяли тут конектор, відірвався. Спочатку вставляєте акумулятор, а потім під'єднуєте. Бо якщо будете під'єднувати і провода короткі, повідриваєте контакти, прийдеться паяти. Тому користуйтесь правильно і зараз постріляємо трошки.
Для того, щоб автомат стріляв нормально, знімаєте кришку. І ось в цій частині, я зараз покажу вам, є планка, яка рухається. Ось цей, ось ця чорна планка. Давління на неї здавлює резинку через спеціальну там давилку. Якщо ви нормально, гарно налаштували, то воно буде гарно стріляти. Тут камера у нас стоїть металева. Зараз вам покажу, як воно стріляє. Я відходжу десь на відстань метрів двадцять від забору. Я покажу вам, як летить куля. Вона летить чітко, рівно. Попадає до гаража. Зараз відкриваємо кришечку і робимо так, щоб давління на неї було трошки більше. Однією рукою не дуже зручно це робити, ну вже як, вже як є. Так, бачимо це. Так, трошки піддвигаємо її ще. Підкручуємо. Е, якщо у вас дробить кулі в автоматі, то після кожних п'ятнадцяти пострілів підкручуйте, тоді не буде дробити. Дуже сильно закручує, треба послабити. Так само. Принцип такий самий. Так. Подвигаємо її туди трошки далі. Підкручуємо. В магазині у нас куль вже там майже не залишилось. Так. Летить дуже гарно і рівно. Дальність після заміни камери і резинки стала краще, компресія стала краще, тому покращення пройшло успішно.